September tenth, nineteen forty-nine, boy, oh boy, seventy-two years ago, boy, oh boy. I stepped off the boat at Ellis Island, boy, oh boy. I still see that day vividly, boy, oh boy. Hello, America, hello, boy, oh boy. I sure I was lucky and fortunate, boy, oh boy. Ромцю, Ромчику, Романе, boy, oh boy. Ромцю, Ромчику, Романе, boy, oh boy. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Ромцьо вродився. Ромцьо, коли підріс, з великим зацікавленням слухав, як мама і тато розказували про страшну люту зиму тисяча дев'ятсот сорокового року, що безжалісно разом з окупантами напала на місто. Ця розповідь, як і багато інших, відбувалася вечором, коли родичі були вдома. Мамця розказувала, що того дня, коли Ромцьо перший раз випробував свої легені, в шпиталі була проблема з електрикою та огріванням. Це, мабуть, були наслідки радянського менеджменту, ну і війни. І Ромцьо, що лежав на столику біля мами, цілий мокрий від породів, почав з холоду трястися і синіти. Слухаючи заворожену розповідь про свою появу на цей світ, Ромцьо відразу уявляв собі, як він тоді міг виглядати, посинілим при світлі мигаючих свічок, та як він трясся від холоду, а мамця далі розказувала: я дуже хвилювалася і журилася, що Ромцьо замерзне. Як час показав, Ромцьо таки не замерз, слава Богу. Натомість татко, що мусив пішки перейтися засніженими та замерзлими вулицями Львова, щоб дістатися до шпиталю, розказував про зовсім іншу ситуацію. Він оповідав: знаєш, Ромцю, у Львові тоді був такий лютий мороз, такий лютий, що Філадельфія найся сховає зі своїм нібито winter. Хіба тут бувають зими? Хіба це сніг та лід? Хіба це мороз? У наших родинних розмовах Львів усе перемагав Філадельфію і навіть цілу Гамерику. А взагалі, якщо серйозно, то ganze Welt і цілий широкий та глибокий космос. Горобці тоді, що сиділи на деревах та електричних дротах, позамерзали. Ні, дійсно, вони замерзли на камінь. І знаєш, Ромчику, вони падали з дерев, як каштани. Їх можна було збирати, як яблуко та груші восени. Тут Ромцьо засумував, бо йому стало шкода тих маленьких горобчиків, і з'явилася ще одна причина, щоб не любити радянських окупантів та люті зими.
Ромцю, Ромчику, Романе, boy, oh boy. Ромцю, Ромчику, Романе, boy, oh boy.